Пан Котік питає: добрий вечір, чи ефективно утеплити екструдером п'ятдесят міліметрів зовні, зовні піноблок двісті міліметрів, клімат Карпати? Е, значить, друзі, будувати ви так будете на Московії, пан Котік. Зрозуміло? Ви в Україні. Ви будуєте в Україні. Що у вас за таке? От двісті міліметрів піноблок. По-перше, де ви його знайшли? <laughs> Я думав, його вже ніхто не робить років двадцять. <laughs> Е, ну, може, десь там місцевий виробник якийсь є. Добре. двісті міліметрів у нас є нормативи по сейсміки. Карпати – це сейсмонебезпечний район. Там у нас сім-вісім балів. У вас не може бути стіни двісті міліметрів, вона не сейсмостійка. Тобто, якщо трухане, це все завалиться, к такой там матері. У вас, скоріше за все, комплексна стіна, так звана. А комплексна – це з залізобетонним каркасом. Тобто, але якщо ви піднімете Д Б Н, то ви побачите, що для комплексної стіни не бажано використовувати ячеїсті бетони. Вони крихкі. І в комплексній стінці вони не витримують. Тобто, у вас, по-хорошому, повинен бути залізобетонний каркас несучий. Якщо ви будуєте будинок для себе, для своєї родини і хочете, щоб він був безпечний. Тому спочатку вам треба розібратися, що у вас за стінка, що ви там набудували. Менше дивіться, будь ласка, москальських блогерів, друзі. Повірте мені. В Україні важко знайти класного блогеру, а в Московії їх взагалі немає. Взагалі немає. Жодного. Там вон, от вони там ставлять ці стінки по двісті міліметрів, от нехай і ставлять. Чим більше їх наставлять, тим краще. Тим легше буде Збройним силам України. Зрозуміло? А в Україні отак от нефіг будувати. Тепер з приводу п'ятдесят міліметрів Е П П С. Е П П С – паронепроникний матеріал. У вас Карпати. Подивіться, будь ласка, кількість осадків за рік. Це дуже-дуже мокрий регіон. Дуже-дуже мокрий. Там дуже багато вологи. І утеплювати піноблок е, паронепроникним матеріалом, ну, це нерозумно. Це не питання ефективності, це просто тупо нерозумно. Тому що він паронепроникний. Тобто ваш піноблок, він буде мати підвищену вологість, а цей матеріал втрачає міцність при підвищеній вологості. Плюс в ньому може накопичуватися волога, якщо цей будинок постійного проживання, а ви не написали будинок постійного чи періодичного проживання. Якщо це будинок постійного проживання, а мій блог присвячений саме таким будинкам, то це дуже погана стінка. Погана стінка як по сейсмонебезпеці, так і по теплотехніці. Погана стінка. Я би її на вашому місці переглядав. Якщо ви, вам не треба гарно утеплювати будинок, наприклад, у вас будинок періодичного проживання, тобто ви його здаєте в оренду, тобто це прибутковий будинок так званий, да, то в такому випадку, звісно, вам не треба гарно його утеплювати, але в такому, знову ж, краще вам тоді використати мінеральну вату і навісний фасад.
По-перше, це дозволить стінці віддавати вологу, вона буде краще слугувати, вона буде менше накопичувати вологу. От. Ну і навісний фасад ви зробите швидше. В Карпатах доволі часто використовують теж дерево в якості навісного фасаду. Тому дуже вам раджу все ж таки більш відповідально віднестись до будівництва будинку в сейсмонебезпечному районі, де щось з такою кількістю вологи. От. Але так, досвід для будівництва на Московії у вас вже є. На п'ять балів. Молодці. Дякую, друзі, за ваші лайки, коментарі. Ми йдемо з вами далі.